Проблем при вирощуванні перців багато, якщо вирощувати їх вперше або рідко. Перці родичі томатів, але в догляді вибагливіше, їм потрібно більше тепла і світла, вони не виносять перепаду температур, вогкості і сухості, сильно страждають від пошкодження коренів, крім помилок догляду, є ще хвороби і шкідники, які переходять на розсаду з неякісного ґрунту. Оптимальні умови для розсади перців. Всі рослини, які ми вирощуємо на підвіконнях і в городах, одного разу прийшли до нас з дикої природи, щоб точно знати, які умови потрібні для певної культури. Досить просто з'ясувати, звідки вона родом, батьківщина стручкових перців і навіть тих, що називають болгарськими, тропічна Америка. Для тропіків характерні відносно суха погода, помірна хмарність, східні вітри, середня денна температура влітку двадцять двадцять сім, взимку десять, у п'ятнадцять, значить, створюємо для розсади перців саме такі умови, ґрунти висушуємо і не заливаємо листочки перчиком, іноді оприскуємо, можна вранці, імітуючи росу, особливо в опалювальний сезон і спекотні дні, місця розташування на східних, південно-східних вікнах у теплу погоду, особливо за тиждень до висадки в ґрунт, частіше відкриваємо вікно або квартирку і провітрювати. Найпоширеніші шкідники і хвороби. Таблиця: шкідник, болезні тлі чернеє, ніжка белокрилки белая, гниль паутінна, клещесерая, земляне клещесухая плямистість або альтернаріоз, фузаріоз, нев'янення, чорна бактеріальна плямистість, майбутнє перців. Їх здоров'я і врожайність на п'ять нуль залежать від якості ґрунту і підготовки насіння. Решта п'ять нуль успіху – це правильний догляд, проблеми, які виникають при вирощуванні. Таблиця симптом. Можливі причини: нижнє листя жовтіють, починаючи з прожилок, не вистачає живлення, мало світла, листя скручуються, жовтіють і обсипаються, фузаріозне увядання, недостаток калія, паутінний кліщ у самої землі, стебло чорніє, стоншується, сада лягає на землю і гине, чернеє ніжка, листя повисають, в'януть, засихають, не жовтеє, не вистачає вологи, рідкісні поливи на листках і стеблах з'являються темно-зелені мокнучі плями з сірим або білим налетом, збиточне поливи, вода застоюється. Гниють коріння і наземна часть серая гниль, белая гниль, ділянки листя стають білими. Пізніше в цьому місці боріють, засихають, фарбуються сонячні опіки. Розсада стосується листям скла або стоїть під палючим сонцем, розсада витягнулася і легла, мало свита, чернеє ніжка, перці не ростуть, не вистачає питання, слишком щільний ґрунт, неправильна пікіровка, розсада гине без видимих причин, перці поливають холодною водою. Різкий перепад температур на почви перелів або пересушування печу пошкоджено коріння при пікіровки або розпушування ґрунт покрилася білим або жовтим нальотом, белая ціль, соляна кірка, слишком великий горщик. Природне випаровування переважає над поглинанням вологи корнями на стеблах, черешках і листках з'являються дрібні чорні плями один-два мм.
Тканина навколо них желте, чернея бактеріальна п'ятнистость зараженна бактеріями земля, не протраплені семена на нижніх листках з'являються бурі великі плями. Пізніше такі ж симптоми проявляються на всіх листях: сухая плямистість або альтернаріоз зараженна земля, не протраплені семена на листі з'являються дрібні наскрізні жовті точки. Зі зворотного боку павутинка і мікроскопічні бурі комахи паутинний клещ зараженої шкідниками земля, листочки деформуються, не ростуть, повисають в вологому ґрунті. На зворотному боці листа прозорі, зелені або чорні комашки зараженої шкідниками земля, якщо поворушити перці, злітають білі мошки. На зворотному боці листа дуже дрібні зелені личинки белокрилка зараженої шкідниками земля, перці виглядають млявими при регулярних поливах, погано ростуть, листя деформіруються земляної клещі, збиточна вологість ґрунту, хвороби розсади перцю і боротьба з ними. Чорна ніжка. Чорна ніжка найчастіше вражає розсаду на стадії першого справжнього листка. Стебло біля самого ґрунту стає прозорим, темніє і пересихає, рослина лягає на землю і гине. Все це говорить про те, що ґрунт заражений, не оброблений перед посівом. Гриб чорної ніжки може жити в будь-якому ґрунті, але не в будь-яких умовах він розвивається, навіть якщо земля не прогріта або не пролита фунгіцидами, хвороба обійде стороною ту розсаду, яка росте на пухкої, помірно вологому ґрунті, провітрюється, не загущена і рівномірно висвітлюється сонцем, поливається тільки водою кімнатної температури. Немає перепаду температур на ґрунті. Відео «Чорна ніжка перців», профілактика і способи боротьби. Перед посівом ґрунту прискати бордоською рідиною один нуль нуль на десять води, полити розчином марганцівки три на десять води, пролити окропом, потримати на водяній бані десять-п'ятнадцять хвилин або прогріти в мікрохвильовці десять хвилин до ширяння. Насіння перед посівом обробити одним з препаратів, фітоспорін чотири краплі концентрату з пасти на двісті мл води, епін один-два краплі на сто та ін розсаду не заливати, провітрювати, повертати на вікні різними боками до сонця. Загиблі і заражені перці видалити, що залишилися, негайно пересадити в інший ґрунт. При першому поливі додати в воду фітоспорін, біла гниль. Хвороба нерідко супроводжує чорні ніжці. На столику з'являється білий пухнастий наліт, який поширюється вгору по рослині. Перці гинуть, грибок любить вогкість і низькі температури. дванадцять, один, п'ять. Також його розвитку сприяють різкі перепади температур в комплексі з високою вологістю, профілактика і способи боротьби. Дезінфікувати ґрунт перед посівом і пікіровками, поливати розсаду водою тільки кімнатної температури, чи не виставляти під відкрите небо в похмуру, сиру і холодну погоду. Для профілактики зробити некореневе підживлення, один сірчанокислого цинку, два мідного купоросу і десять сечовини на десять води, уражену розсаду прибрати разом з верхнім шаром землі, два-три сантиметри. Сіра гниль. Хвороба проявляється в плямах на листках і стеблах, які можуть бути темно-зеленими або бурими, часто мокнучими і обов'язково з сірим або рожевим пухнастим нальотом. Головна причина – занадто сира ґрунт. Застій вологи, коріння не дихають і загнивають, а за ними і наземна частина, профілактика і лікування. Обов'язковий дренаж, поливати перці тільки в міру підсихання верхнього шару ґрунту. Розпушувати ґрунт, але дуже акуратно, щоб не пошкодити коріння, хвора рослина пересадити в інший ґрунт, оприскати мідсодержащими препаратами мідний купорос два на десять води, хом чотири нуль на десять води, бордоська рідина один нуль нуль на десять води, повторювати кожні десять днів, суха плямистість або альтернаріоз. Хвороба поширена у всіх районах, де вирощують томати, грибок вражає все пасльонові, в тому числі і перці. Якщо землю для розсади взяли зі свого городу, то дивуватися симптомів альтернаріозу на листочках перців не варто, плями бурі, сухі, розвитку хвороби сприяють тепло і краплі води на листках. Відео: бура плямистість, альтернаріоз на томатах. Профілактика і лікування: не брати для перців землю з ділянки, на якому росли помідори. У будь-якому випадку ґрунт перед посівом насіння продезінфікувати, насіння протравити в розчині споріна, марганцівки і перці поливати під корінь, при перших ознаках оприскати препаратом Ридоміл Голд два п'ять на один води, Квадріс один п'ять на десять води або мідсодержащими, мідний купорос хом, бордоська рідина повторити через десять днів, фузаріозне в'янення. Ця хвороба вражає вже підросла розсаду, у якій з'являються перші бутони, нижні листки жовтіють, скручуються і опадають, поступово гине вся рослина. Грибок селиться на ослаблених рослинах, в загущених посадках, любить сухий ґрунт і високу температуру у два вісім нуль. Відео. Фузаріозне в'янення, як боротися, профілактика і лікування, вирощувати сорти перців, стійкі до фузаріозу, використовувати тільки спеціальний ґрунт, фузаріоз розвивається на кислих ґрунтах, знезаражувати ґрунт і протравлювати насіння, вчасно поливати розсаду і підгодовувати, не використовувати добрива, що містять хлор, посадки не загущать, провітрювати, оприскувати кожні десять днів триходерміном один нуль нуль на десять води. Чорна бактеріальна плямистість. Хвороба потрапляє на розсаду через механічні пошкодження, злами, подряпини із зараженого ґрунту. Бактерії також можуть жити на поверхні насіння. Сприятливі умови для розвитку – висока температура до три нуль і волога на листках. Профілактика і лікування: знезаражувати перед посівом ґрунт і насіння, не поливати по листю, оприскати всю наземну частину одним з препаратів, фітолавін два на один води, планріз один на один води, фітоспорін хом, шкідники і що з ними робити. Всі шкідники заносяться в будинок разом з ґрунтом. Вони можуть переходити на розсаду з уже заражених кімнатних квітів, можна порекомендувати утримувати розсаду і квіти на різних вікнах. Однак є великий плюс від такого сусідства. По-перше, створюється особливий рослинний мікроклімат, по-друге, аромат багатьох кімнатних квітів відлякує шкідників. Наприклад, якщо поруч з перцями стоять герані, то тут ніколи не буде попелиці і білокрилки. Точно так же діє будь-який інший пахучий квітка, лаванда, жасмин, лимон і т.п. Якщо шкідники виявилися на одній рослині, не варто його відносити на інше вікно в ізоляцію, потрібно обробити всі квіти і всю розсаду, яка знаходиться в цій кімнаті. Попелиця. Дрібні комахи чорного або зеленого кольору обліплюють не тільки листя, але і молоді стеблинки, пагони, квіткові бруньки, тобто все, що їм здається соковитим і смачним. Відео. Боротьба з попелиць на перці за допомогою душа. Як боротися? Якщо попелиці поки мало, змити вручну мильною водою, можна для цього використовувати м'яку пензлик або губку. Більшість сисних особин таким способом знищиться. Перцям відразу стане легше рости. Мило на інший день треба з листочків змити, воно забиває пори і не дає рослинам нормально дихати. Водні процедури проводити в сонячний день, попередньо закривши ґрунт плівкою. Після мильної ванни частина шкідників і яйця залишаться, щоб вони знову не розмножилися і не розселилися, оприскати хімікатами. Інтавір один таблетка на відро води, карбофос шість нуль на десять води, фитовер один, ампула на один води, Децис два на десять л та ін. Обробку повторювати кожні сім-десять днів, змінюючи препарати, саме за такий термін може народитися і вирости нове покоління попелиць, білокрилки. Маленькі мушки величиною не більше три мм дуже схожі на попелиць, такі ж всеїдні. Селять свої зелені личинки на зворотну сторону листа, відрізняються білими крильцями, якщо підійти до перцю і поворушити їх листя, то мушки злетять з райкою, шкідник може вийти з ґрунту або залетіти в квартирку. Способи боротьби: поставити на вікно поруч з перцями жовтий картон або папір, змащену клеєм або чимось липким, ці комахи летять на жовтий колір. Ґрунт в горщиках посипати тютюновим пилом, змити личинки мильним розчином і обробити препаратами від сисних шкідників, іскра, децис, фитовер, актелік два на два води, актара вісім г на десять л та ін обробку повторювати кожні сім-десять днів. Є поради городників використовувати проти білокрилки фумігатор від комарів, встановити його ближче до перцю. Відео боротьба з білокрилкою біопрепаратами, павутинний кліщ. Ці шкідники теж селяться на зворотному боці листа і харчуються соками розсади. На листках з'являються безформні великі плями різних відтінків, від жовтого до темно-бурого. Зі зворотного боку за допомогою лупи можна побачити прозорих, зелених і бурих кліщів, колір залежить від віку особини. Супереч стереотипу і назві, павутинки на місці проживання кліщів може і не бути. Тому не варто при постановці діагнозу вважати її наявність головним критерієм. Способи боротьби аналогічні попереднім, змити мильною водою і обробити тими ж препаратами, є рекомендації оприскати медичним спиртом або горілкою. Для початку краще випробувати це оригінальний засіб на одному листочку або рослині, ґрунтовий або кореневий кліщ. Існує безліч видів ґрунтових кліщів, причому різних забарвлень. Від прозорих до червоних вони мешкають в будь-якому ґрунті, покращують баланс ґрунту, поїдаючи органіку, згнилі корінці, листочки, але в умовах підвищеної вологості кліщі активно розмножуються, їх стає багато, харчування не вистачає. Як і місця, кліщі виходять на поверхню ґрунту і починають харчуватися соками розсади. При цьому шкідник не тільки забирає сили у перців, але ще і заносить гнильну інфекцію в ранки. На листках з'являються дрібні проколи, на зворотному боці подобу рубців коричневого кольору. Розсада може захворіти гниллю. Відео. На розсаді завелися шкідники, ґрунтові кліщі, обробка фітовермом, заходи профілактики і боротьби. Чи не заливати розсаду перців, давати ґрунті трохи просохнути, посипати ґрунт тютюновим пилом в суміші з золою, оприскати препаратами від кліщів, Актелік, Фітоверм, Актара, помилки догляду, як усунути їх наслідки, таблиця, проблема причини, як врятувати розсаду. Розсада гине без ознак хвороб і шкідників, при розпушуванні або пікіровці пошкоджені коріння, перці важко переносять травми коренів, краще цю культуру вирощувати без пікіровки або пікірувати на стадії одного справжнього листка, коли корінці ще маленькі і нерозвинені. Пересаджують перці тільки перевалкою, разом з грудкою землі. Також обережно потрібно рихлити ґрунт. Тільки верхні кілька міліметрів і краще по периметру горщика, подалі від кореневої шийки, якщо пошкоджені коріння, перці гинуть або довго не ростуть. Після пікіровки два-три дня потримайте перці в тіні. В період корінення не допускайте підсихання ґрунту, розсада не росте. Занадто щільний ґрунт, до коріння не надходить повітря. Акуратно розпушити верхній шар ґрунту, підсипати річкового піску або торфу і перемішати з верхнім шаром ґрунту. Для пікіровки взяти іншу ґрунтосуміш, спеціально для пасльонових. Не вистачає харчування, раз в десять днів підгодовувати фертикою люкс один нуль на десять води або іншими комплексними підгодівлею для перців або універсальними для розсади. Перці сильно заглибили при пікіровці, не можна заглиблювати кореневу шийку, перці пересаджують на ту ж глибину, на якій вони росли раніше, не потрібно розкопувати, пересаджувати повторно. Перці не люблять, коли турбують їх коріння. Розсада не загине, але збір врожаю відсунеться, розсада витягнулася, не вистачає світла, якщо насіння посіяли до кінця лютого, то на вікні ще мало світла, потрібне підсвічування. Також необхідно підсвічувати в похмурі дні. Довгота дня для розсади мінімум десять-дванадцять годин, витягнулися сходини, потрібно підсипати, пікірувати із заглибленням або укладати горизонтально і закопувати по саму верхівку. Це тільки ще більше загальмує розвиток, перці коріння від стебла не утворюють, а коренева шийка повинна дихати. Перенесіть розсаду на світле вікно або дайте підсвічування. Бажано на пару градусів знизити температуру, нижні листки жовтіють у самих прожилок, шкідників немає, не вистачає харчування, неродючий ґрунт, садівники дуже добре відгукуються про ґрунті жива земля. В ньому містяться всі необхідні поживні елементи. Перці ростуть міцними і дуже активно, не потрібно спеціально зайвий раз пересаджувати. Підгодуйте розсаду комплексними добривами Фертика Люкс, Смарагд один ковпачок на два л води, Феровіт один п'ять м на два л води, настоєм цибулиння, колір міцного чаю. Ін підгодівлі давати кожні десять днів, бажано чергувати, тобто давати різні. Розсада з часом відновиться на ґрунті біла цвіль, грибки білої цвілі є в будь-якій квартирі, вони люблять сиру і кислий ґрунт. Цвіль псує зовнішній вигляд горщика, але самій розсаді шкоди не приносить, верхній шар розпушити, посипати золою або товченим вугіллям. На ґрунті сольова кірка білого або жовтого цвета, в відміну від цвілі, цей наліт має кристалічну структуру і кришиться в руках. Сольова кірка – тривожний сигнал, за перцями неправильно доглядають, поливайте тільки чистою відстояною водою, використовуйте фільтри, підживлення давайте строго по інструкції на упаковках. Краще не догодувати, ніж перегодувати, замульчуйте розсаду невеликим шаром піску і прогрійте разом з ним. Багатьох проблем з розсадою перців можна уникнути, якщо спочатку взяти здоровий ґрунт і обробити насіння. Також варто уважно вивчати сорти перців і вибирати стійкі до хвороб. Багато що залежить від догляду, але за перцями він не складний. Утримувати ґрунт помірно вологою і пухкою, забезпечити хороше освітлення, іноді давати підгодівлі і не турбувати без потреби коріння.